І я до тебе сьогодні прийшла запитати про Radiohead, про їх таку меланхолійну, сумну, складну, неправильно автентичну музику і найголовніше про те, як її продавати, тому що продавати автентичний продукт, ну, мабуть, потрібно якось по-іншому. І почула дуже прикольну історію, як вони рекламували свій новий альбом. Отже, в 2019 році Radiohead випустили альбом «Аніма» і в його підтримку запустили вірусну рекламну кампанію. Розклеїли скрізь плакати, де було сказано, що якщо ти хочеш повернути втрачені сни, звертайся до такої-то компанії, і за допомогою камери снів тобі їх повернуть. Люди почали дзвонити по вказаному телефону, але замість відповіді у слухавці вони чули повідомлення, що компанію було захоплено. І одночасно паралельно грав трек з цього альбому.
Так. У 2007 році вони взагалі підірвали ринок, і це була революція в музикальному маркетингу, тому що коли вони випускали свій альбом In Rainbows, вони сказали, що можна заплатити взагалі скільки завгодно. Можна і нуль заплатити, і щось, якусь суму, яка тобі буде зручна.
Угу.
І оскільки це було дуже нове, також мало таке масове поширення. Потім вони випускали замість платівки, замість диску, вони випускали там газети. І це все настільки продумувалося, і компанія завжди починалася за рік до релізу. Це відбувалося завдяки якійсь містифікації.